Доброго часу, і тут скажу вам про погані новини чи тривожні. Коли ви отримуєте чи маєте вже погану якусь новину, особливо читаєте її десь в соцмережах, по телебаченню, ми вже зовсім не отримуємо якогось, да, позитиву, ми очікуємо лише щось погане. Але коли ви бачите новину, намагайтеся не поринати, не тримати такий постійний фокус на цьому. Спитайте себе, що я можу в цьому випадку зробити? Якщо у вас є реальні методи, які можуть там допомогти, волонтерство і так далі, то дія вам допоможе. Ви дійте, і ця дія буде вам допомагати. Якщо ні, то найкращий метод – це турбота, піклування, збереження свого психічного стану цілісності.